Приголомшливо завершений куполоподібний динозавр з'являється з пісків Монголії. Завацефал Рінпоче, як новий динозавр переписує історію пахіцефалозаврів і розкриває таємниці їх еволюції. Недавнє відкриття скам'янілості пахіцефалозавра Завацефале гіпроче у пустелі Гобі – це не просто знахідка нового виду динозавра. Це справжній прорив в палеонтології, здатний кардинально змінити наше розуміння еволюції цих дивовижних істот з величезними куполами на голові. Вивчаючи деталі цього неймовірно добре збереженого зразка, вчені отримали унікальну можливість зазирнути в минуле на сто вісім мільйонів років і дізнатися про життя, розвиток і, можливо, навіть про соціальні взаємодії цих стародавніх рептилій. Як досвідчений палеонтолог-аматор, мене завжди захоплювали пахіцефалозаври. Їх химерні, масивні голови, прикрашені кістяними виступами, рогами і шипами, викликають одночасно захоплення і здивування. Що за функція могла бути у цих гігантських конструкцій? Чи служили вони для захисту, для залучення партнерів, для демонстрації домінування або, може бути, для комбінації всіх цих цілей? Донедавна відповісти на ці питання було вкрай складно через рідкість і фрагментарність знахідок. Більшість відомих пахіцефалозаврів представлені лише частковими черепами, що ускладнює реконструкцію їх зовнішнього вигляду та розуміння їх еволюційної історії. Проте Завацефале гіпроче – це щось зовсім інше. Це найповніший скелет пахіцефалозавра, коли-небудь знайдений, з чудово збереженим черепом, руками, скелями в шлунку і навіть хвостом з сухожиллями. Це неймовірне збереження – результат унікальних геологічних умов, коли останки тварини були швидко поховані в пісковику, що захистило їх від руйнівного впливу часу. Що ж робить цю знахідку такою важливою? Перш за все, Завацефале – найбільш ранній відомий представник пахіцефалозаврів. Його вік – сто вісім мільйонів років відсуває палеонтологічну літопис на цілих чотирнадцять мільйонів років назад. Це означає, що еволюція цих динозаврів почалася набагато раніше, ніж вважалося раніше. По-друге, Завацефале надає унікальну можливість вивчити процес розвитку купола на голові. Раніше вчені вважали, що купол формується поступово, у міру дорослішання тварини. Однак аналіз Завацефале показав, що купол був повністю сформований у підлітка. Це свідчить про те, що функція купола, ймовірно, пов'язана з соціальною взаємодією і конкуренцією за партнерів вже в молодому віці. Особисті роздуми, еволюція як безперервний процес. Ця знахідка змушує задуматися про те, як часто наші уявлення про еволюцію формуються на основі неповних даних.
Ми схильні будувати гіпотези, ґрунтуючись на доступних доказах, але що, якщо ці докази лише мала частина загальної картини? Завайфале – яскравий приклад того, як нове відкриття може перевернути наші уявлення про минуле і змусити нас переосмислити існуючі теорії. Мені завжди здавалося, що еволюція – це лінійний процес, де види поступово змінюються, адаптуючись до навколишнього середовища. Проте Завайфале показує, що еволюція – це набагато складніший і звивистіший шлях. Вона включає в себе безліч факторів, таких як генетичні мутації, природний відбір, екологічні зміни і випадкові події. Роль каменів в шлунку і сухожиль хвоста. Особливий інтерес для мене викликають знахідки каменів в шлунку Завайфале. Це явище не є новим для палеонтології, подібні знахідки були знайдені у багатьох інших динозаврів. Вчені припускають, що ці камені служили свого роду шлунковими каменями, допомагаючи перетирати тверду рослинну їжу. Цей механізм дозволяє динозаврам ефективно витягувати поживні речовини з жорсткої рослинності, що, ймовірно, було важливим фактором виживання в умовах, коли доступ до легкозасвоюваної їжі був обмежений. Також захоплює увагу добре збережене сухожилля хвоста. Хоча функція хвоста у динозаврів досі залишається предметом дискусій, його наявність у Завайфале дає можливість вивчити анатомію і механіку руху цих древніх істот. Можливо, хвіст служив для балансування, для маневрування або для комунікації. Сполучна ланка між еволюційними змінами. Вчені відзначають, що купол черепа Завайфале в основному складався з кісток чола, що контрастує з більш пізніми видами, у яких купол займав більшу частину черепа. Це відкриття вказує на те, що купол поступово збільшувався в розмірах і займав все більшу частину черепа в процесі еволюції. Завайфале стає свого роду сполучною ланкою між ранніми і пізніми формами пахіцефалозаврів, дозволяючи вченим краще зрозуміти еволюційні зміни, що відбувалися в розвитку цих динозаврів. Що чекає нас попереду? Завайфале гіпроче – це лише початок нової глави у вивченні пахіцефалозаврів. Вчені планують продовжити детальний аналіз цього унікального зразка, щоб спробувати зрозуміти його призначення. Особливий інтерес представляють крихітні ручки і кісточки на животі, а також сухожилля, що проходить уздовж його хвоста. Я впевнений, що попереду нас чекає ще багато дивовижних відкриттів. Вивчення Завайфале дозволить нам не тільки краще зрозуміти еволюцію пахіцефалозаврів, але й розширити наші знання про життя на Землі в мезозойську еру. Це як відкрити нову сторінку в стародавній книзі, де кожна сторінка розкриває нові таємниці і загадки.
Висновок: значення відкриття для палеонтології. Знахідка Заваефале гіпроче – це тріумф науки і людської цікавості. Вона показує, як важливо продовжувати дослідження, навіть коли здається, що все вже відомо. Саме завдяки таким відкриттям ми можемо розширити наші знання про минуле і краще зрозуміти сьогодення. Ця знахідка також підкреслює важливість міжнародного співробітництва в галузі палеонтології. Монгольські та американські вчені працювали разом, щоб витягти та вивчити цей унікальний зразок, що свідчить про те, що лише спільними зусиллями можна досягти значних результатів у науці. В кінцевому підсумку, Заваефале гіпроче – це не просто динозавр. Це символ надії та натхнення для всіх, хто цікавиться наукою та історією нашої планети. Це нагадування про те, що світ сповнений таємниць і загадок, які чекають свого часу, щоб бути розкритими. І хто знає, які ще дивовижні відкриття чекають нас попереду.